Українці, які народжені в Канаді, вони прям хочуть віддати себе всього, просто вкладають в душу, щоб зробити там цей івент на високому рівні. Якийсь момент.
Я в минулому році спілкувався з головою однієї з українських організацій. Йому зараз років 60, напевно, він народився в Канаді. І він записував звернення для соцмереж до української громади в Торонто, аби вони приєдналися і прийшли на акцію до 2 років початку повномасштабного вторгнення. Він говорить, дивися, каже, я не розумію, я народився в Канаді, я канадець, я українського походження. Але я закликаю людей прийти на мітинги для підтримки України. Сюди в Канаду прилетіло близько 300 тисяч українців з початку повномасштабного вторгнення. Тисячі з них живуть в Торонто. Напевно, тисяч 50 як мінімум. На ті заходи, які проводить українська громада, приходить тисяча, дві. І дуже часто більшість з них це ті люди, які тут живуть там все життя. В українців чомусь, коли вони сюди прилітають, вони починають думати, що можна цей багаж в якийсь спосіб скинути, або це неважливо прийти на якусь акцію. Але для цього канадійця це дивно. І він говорить, я не розумію, чому мене це болить більше, аніж тих українців, які зараз сюди прилетіли.
Я думала про це і намагалася пояснити собі тим, що, можливо, вони зайняті, можливо, вони працюють. Один я не прийду, нічого особливо не зміниться, он там 50 тисяч українців, інших хтось точно прийде. Кожен подумав, <laughs> кожен не прийшов.
Чи у вас в Вінніпегу відбувалися якісь подібні акції?
Постійно мітинги.